Усім слухачам вітання. В ефірі екстрений короткий ефір про похід Пригожина на Москву. В ефірі автор каналу «Відлік» та військовий автор каналу «Фанатичний мілітарист». Колега, слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю, всім добрим днем.
Колега, в нас сьогодні короткий ефір, можливо, не останній на сьогодні. На вашу думку, що на цей момент відбувається? Для слухачів проговорюю, що зараз близько першої години дня. Що, на вашу думку, відбувається?
Насправді ситуація до кінця не зрозуміла, але ми можемо сказати фактично, що вже йдуть бойові дії, вони йдуть характерний, більш авіаційний, застосування більше авіації та ПЗРК, рух піхоти, піхота не стикається в боях, поліція відмовляється вступати в бої з Вагнером, регулярні частини обходять, мости блокуються, фури їдуть пусті, але не зрозуміло з чим вони, скоріше це просто бутафорія. Колони кудись їдуть, будемо спостерігати, я б не давав 100% оцінок цій ситуації на зараз.
Угу. Добре, я вас доповню таким чином, що досі зберігаються не один варіант, що взагалі відбувається. Все більше схоже на те, що це той самий «Чорний лебідь» і той самий військовий переворот. Зберігається варіант, що це якесь ІПСО проти Збройних сил України, щоб вони раніше часу зробили головний удар з тим, що нібито відтягнули сили. Хоча наша розвідка працює і більш чим впевнений, що сьогодні Збройні сили просто будуть спостерігати за тим, як розвиваються події, раніше часу не стартувати. Те, що точно зрозуміло, дійсно, з 5 ранку пішли відео та фото, що рухаються ці колони Вагнера на Ростов. Зранку пішли відео підтвердження, що Пригожин захопив Ростов. Зараз Пригожин вже зайшов в Воронежську область, це вже екватор, середина шляху до Москви. На цей момент от була інформація, близько 7-8 гелікоптерів вже впало, вже кілька літаків, горять нафтобази, пішли бої. Це вже занадто дороге ІПСО. Це вже занадто дороге ІПСО, тому все більше схоже на переворот. Для мене незрозумілим являється, як так могло трапитись, що ще до того, як посипався фронт, Пригожин включив план 917 рік, пішов на Москву. Ну, по ідеї, в нього на цей момент замало сили. Плюс, наприклад, Кадиров на цей момент зробив заяву, що він з президентом, а не з Пригожином. Ряд губернаторів, там в тому числі Аксьонов, колаборант з Криму, зробив заяву, що вони з президентом, а не з Пригожиним. До речі, вони всі кажуть не Путін, а президент. І Пригожин себе вже теж почав позиціонувати як майбутній президент. Ну, кльово. Питання. Якщо після того, коли Вагнер вийшов з Бахмуту, згідно даних української розвідки, він налічував до 4 тисяч, ближче навіть до 2, ще кілька тисяч розкидано по світу. Наскільки відповідає дійсності те, що він каже 25 тисяч, і якими силами він йде на Москву? Бо все-таки в Москві стоїть ця Таманська, Кантеміровська дивізія, є там чим захищати ту Москву. Авіація, 400 літаків вони мають, є чим захищати. Звідки в нього сили йти на Москву? Вам слово.
Дивіться, на мою думку, 25 тисяч це реально, але насправді не дуже. Це огромний масив роботи, яку вони мали проробити. Але насправді ресурс в'язнів країни у них закінчився ще давно, ще під Бахмутом. Тому що зеки не хочуть іти воювати, а насправді не хочуть іти вмирати. Тобто, ну, це взагалі зрозуміло, що вони не хочуть вмирати. 25 тисяч, типу, це нереально. Може, це вони нараховують зі своїми жінками та дітьми, типу, може, вони сім'ями їдуть, тоді це більш реалістично. 4-5 тисяч, там, ну, може, максимум до 10, і то це всього 10. Тобто це з керівництвом, з управлінням, з обслуговуючим персоналом, з інфраструктурою, з тилами, там, зі всіма, там, навіть журналістами і тими, хто веде телеграм у них там.
Угу.
Тобто, ну, це нереалістично.
Зачитаю останні новини. Путін телефонував до Токаєва, президента Казахстана, той йому сказав, що не буде Казахстан нічим допомагати. Йдуть авіаудари по колонах Вагнера в районі Воронежської області. Кльово, хай стріляють друг по другу. Білоруська опозиція, ми це вже на каналі Відлік.Інфо публікували, Сахащик, майбутній міністр оборони вільної Білорусі, зробив заяву, що настав той самий момент, час білоруській опозиції діяти. І сьогодні на 5-ту годину вечора буде звернення полку Кастуся Калиновського, можливо, і там щось буде. Легіон Свобода Росії до цієї ситуації ставиться обережно, більш спостерігає. РДК пробує з Пригожином знайти спільну мову, бо є спільний ворог Кремль. Кадиров заявив, що це збройний заколот, і Кадиров нібито за Путіна. Хочу нагадати нашим слухачам, що по конспірології в Кадирова безпосередньо в Москві є близько 30 тисяч бійців, які живуть на конспірологічних квартирах і нібито мали би захищати Путіна у випадку такої ситуації, як настала сьогодні. Але Кадиров являється тим самим не сірим кардиналом, джокером. За кого буде Кадиров, той і має більші шанси. 30 тисяч вже в Москві озброєних людей – це багато.
І, власне, веду до того, що самі сили Пригожина, ну, маловато, їх би мала авіація по дорозі всю розстріляти. Згадаємо, як Київ захищали. Колони зупинила авіація Байрактара і партизани з джавелінами. І, власне, тут так само Москву будуть захищати. Герасімов навчився, як столицю захищати в Залужного, коли Залужний Київ захищав. Звідки сили? Як ви думаєте, за кого буде Патрушев, за кого буде Золотарев?
Насправді, я думаю, вони підтримують на цей момент Путіна. І насправді ви праві, то що ну, ці колони просто так не могли йти, і було б зрозуміло, що йдуть великі колони, тому що всюди в них є там патрулі, пости, все інше, було б зрозуміло. Їх могли б вже розбомбити 17 разів. То, що вони захопили цю, типу, авіаційну базу, ну вона ж не одна, у них дуже багато авіаційних баз і різного такого майна. Тобто, ну, вони могли як мінімум задіяти ланцети і все інше, розумієте, орлани для спостереження та знищення цієї техніки. Також на відео багато йде колон, типу, і закриті тентовані автомобілі важкі. Ну, все, там нічого не видно, хто там всередині, але насправді вони могли бути десь всередині країни законспіровані, як кадирівці. Але я й не думаю, що Пригожин настільки розумний чоловік.
Ну от Пригожин ще один гелікоптер збив, це вже не ІПСО, це реальні бойові дії. Скажіть, будь ласка, колега, скажіть, будь ласка, що буде робити Шойгу і Герасімов?
Насправді, ви розумієте, можливий такий варіант, один із багатьох варіантів, що Пригожин навпаки підтримає Шойгу. Мабуть, можливо, це велика гра.
Так, там.
Шойгу насправді також Пригожина, ну, розумієте, Пригожин і Шойгу схожі видом ведення війни, агресивним стилем. Шойгу – це азіат, Пригожин – це просто агресивний тюряжник. Тобто Путін веде війну більш обережно, тобто їм не подобається стиль ведення війни, плюс Путін давним-давно вже типа відпадає. А вони хочуть бути у кормушки. Вони вже зрозуміли, що можуть це зробити, це реалістично. Тому вони скоріш, ну, як один з варіантів, це може бути певне коло по інтересу.
Угу. Добре, докидаю трохи фактажу. На вулицях Москви вже є танки. Такі світові ЗМІ, як BBC і CNN, підтвердили, що Пригожин рухається на Москву. РосЗМІ пишуть, що армія РФ готується підірвати мости на вході в Москву на границі Московської області. Горить нафтобаза, рухаються ці колони.
Так, ще кілька було. Наприклад, цікаво було, що Лукашенко, і це білоруські опозиціонери підтвердили, вивіз сім'ю в Туреччину. Лукашенко вивіз сім'ю в Туреччину. Де що відбувається? Ну і наразі тут все. Енергоатом каже, що радіаційна ця ситуація стабільна. Власне, ключова думка в мене, що путін ж мав запасний план взірвати Курську АЕС, Курську атомну станцію, можна і інакшу, на випадок, коли фронт обрушиться, щоб переключити увагу. Зараз фронт обрушився, але трохи інакше. І путін, що зрозуміло, путін не віддасть владу, путін боротись буде до останнього. Питання, коли його зрадить армія і чи його зрадить армія. Поки все схоже на те, що в Вагнера ну реально мало сили, і вони поки дойдуть до тої Москви, їх авіація, там 200 тисяч тонн бомб їх розстріляють, та й закінчився той Вагнер. Питання кадиров, питання, чи армія не перейде на третю сторону, питання, що там ФСБ. Цей путін, ну, невигідний вже нікому. Але чітко бачу, що такі клани, як Кірієнко, Ковальчук, Сєчин, Газпром, ці всі ЧВК корпоративні, їм Пригожин не вигідний. Бо Пригожин запустить масовий перерозподіл власності. Їм вигідний хтось такий, як Мішустін, який дуже обережно підійде до перерозподілу власності. І, відповідно, мало хто Пригожина би мав би підтримати, бо Пригожин буде перерозподіляти. Пригожин бідний, хоче стати багатим, а оці всі багаті можуть підтримати тільки когось багатого. І от оптимальний варіант ставити Мішустіна, Китаю підходить, чиновникам, олігархам підходить. Мішустін, от такий акуратний політик, зі всіма договорився. В той же самий час путін взагалі вже нікому не підходить, от через Путіна вже на Росії війна. І, власне, думаю я над тим, а звідки Пригожин би не починав, якщо б він не розумів, що він може виграти якби цю битву. Звідки в нього додаткові сили? Ну от Кадиров заявив, що він за Путіна. Армія РФ, ну, поки на його сторону не стає, хоча там деякі ці підрозділи, ну, скажімо так, не мішають. А оця вся, що хтось там переходить, ну, це так на рівні телеграм-каналів поки не підтверджено і не зафіксовано. Звідки сили, на вашу думку, звідки можуть бути сили?
Давайте так розуміти, що от навіть якщо Кадиров або хтось інший заявляє, що він підтримує легітимного президента там Путіна на цей момент, то він взагалі це може сказати для публіки. Ми всі розуміємо, що це за люди. Тобто вони можуть перевзутись через секунду, або сказати, або для виду зробити. Тобто, можливо, мільйон варіантів. По-друге, Медведєв вже відвіз свою сім'ю за кордон.
По-третє, на фронті на цей момент, от на цю годину, взагалі не видно змін в плані того, що хтось когось відводить чи виводить. Бої тривають. От прямо зараз тривають бої, нічого не зупиняється. Є плюс цього, що в рядах піхоти, яка знаходиться зараз в окопах з російської сторони, у них є в головах певне незрозуміло, ну, типа, самотоха, анархія, вони не розуміють, що відбувається, і буде простіше їх насправді вбити. Тому насправді я би радив би слухачам взагалі менше дивитись на це все і радіти тільки з одного боку. Наприклад, збили 7-8 літальних апаратів. Вбито, наприклад, там 5 вагнерівців, 2 поліцейських, один зесик їхніх, розумієте? Тільки з цього боку потрібно зрозуміти, що будь-хто б в цих колах не переміг би, Україна буде воювати. Тобто ніхто з них не здасться, не виведе війська, не поверне нам наші території і не виплатить нам репарації. Взагалі нічого не зміниться. Може змінитись тільки стиль ведення війни.
Добре, трохи математики. Півтори місяця назад Генштаб заявив, що на території України 6 тисяч одиниць російської техніки. Деяка кількість була на території Росії. За останні півтора місяця знищено близько 1500 одиниць російської техніки, від автомобілів до гелікоптерів. Пригожин вивів деяку кількість техніки по різним оцінкам від 500 одиниць до 1500 одиниць. Деяка кількість техніки зайшла. Я би прикинув би, що на цей момент було 6 тисяч, стало близько 4,5, можливо, навіть 4. Це суттєве послаблення. Суттєве послаблення. Друга математика. Коли РДК і Легіон заходили в БНР, оцих кілька рот чи батальйон, вже навіть тоді росіяни відтягнули з Бахмута якісь там сили на БНР. Було. Тому зараз очевидно, що можна зробити висновок, не так багато в них резервів, і когось вони будуть відтягувати. Ну, можна думати, що на фронт це вплине не відразу. Це, можливо, через півтижня відчується, через тиждень, через півтори, хоча тут події будуть розвиватись, раз в 3 години все оновлюватись. Ми, мабуть, сьогодні з вами ввечері ще один ефір будемо записувати.
Так, дійсно, мабуть, ми сьогодні побачимо новий виток подій, мабуть, до вечора або до ранку все це закінчиться.
Не зрозуміло, хто, що, як, але, на мою думку, все ж війська придушать це міні-повстання, якщо це повстання взагалі, переворот.
Угу.
Тому насправді не варто оцінювати це як прям якусь масштабну штуку.
Так.
Питання в іншому, чому вони захоплюють військові частини без бою, чому вони їдуть цими колонами взагалі без втрат, це взагалі не зрозуміло. Це питання.
Ну як без втрат? Є ж оці відео, там, де вже щось бомблять, стріляють, є якісь втрати?
Ну дивіться, ну коли ви казали на початку ефіру, що коли росіяни йшли на Київ, ми їх бомбили масово, колони знищувались.
Так, так.
Тут жодна колона не знищена. Так, йдуть бої, збиваються вертольоти, самольоти, збиваються, що збивається там, вмирають солдати. Але жодної колони не було розстріляно, хоча на відео показується, як вони йдуть, там і Панцер С, і все інше.
Угу, угу.
Ну, де артилерія, де все інше.
Так.
Ну, не зрозуміло, не зрозуміло.
Добре, пізніше плануємо записати ще один ефір. Нагадуємо, що в попередньому ефірі ми говорили про 917 рік, який, можливо, настав. Ще попереднього ефіру ми говорили про те, що чорний лебідь може настати, і це постійно на повістці. Можливо, і цей чорний лебідь настав. Ну, в будь-якому разі, чим більше знищено техніки та росіян військових, тим краще для України. Будемо спостерігати. Нашим слухачам бажаємо холодного розуму, а Путіну поганого здоров'я. Невідомо, за кого тут краще вболівати. Хай просто мочать один одного. Вам, колега, дякую за ефір.
Дякую навзаєм.
До нових зустрічей.